Доброго ранку, українці та україночки. Може, він сьогодні в нас такий недобрий, бо нас сьогодні трохи притушили вже. Весь захід України сидить без світла, без води, без тепла, без нічого. Сидимо, чекаємо, коли нам вже скажуть, <laughs> що нас чекає надалі. Тобто такий собі повний блекаут. А враховуючи те, що нас бомбили ще до цього, то нам, звісно, дуже невесело. На відео це у мене козички, це не собаки. Просто що вони гасають так, як добермани. Ну, якось і поведінці вони дуже схожі. Такі веселі дівчатка. Цього року дуже багато катали по баночках, все м'ясо катали в баночки, а зараз ось дивлюся на ті холодильники відкриті. Не знаю, коли нам дадуть електроенергію, сама собі думаю, добре, що не морозили нічого. І варення переварили, і компоти, і всього-всього. Заготовок дуже багато. Ну, так воно здається, що можна було повикладати все десь там у віранді, там холодно, але все одно добре, що катали по банках, бо м'ясо так просто не буде стояти. До речі, цього року ми ще й солили м'ясо. Оце я перший раз в житті посолила, подивлюся на результат. Ну, я вже дивилася, я вже пробувала. От, дуже класно вийшло. Може, наступного разу буде як солить, то запишу рецепт. От. <clears throat> Сьогодні хочу поділитися рецептом цапочка. У нас два цапа, одного ми залишаємо для дівчаток, а одного вирощували так, відгодівля була у нас на забой. От, і ми його закатали в баночку, він у нас вийшов такий трохи зажирений, бо я знала, що будемо забивати.
Ясь, Казю, давайте сюди.
І ми з нього приготували гарну смачну тушонку. Якщо й собі будете відгодовувати тваринку на забій, то не корміть лише там травою весняною або літньою, тому що так тваринка не зажириться. Треба трохи додавати кукурузи, можна не битої, а от пшеничку треба побити, аби там не було, аби шлунок не встав. От. <clears throat> Можна сінця додавати, от, і тоді буде все добре, він тоді рубець в нього не стане, але він трохи нагуляє жиру вам і буде так, знаєте, під зиму можна буде відкрити баночку зі смачною тушоночкою.
Казю!
Маємо автоклав на 24 півлітрових баночки, отож і рецепт будемо розраховувати з того. 8-9 кг м'яса, відділеного від кості, повністю відчищайте. Ще нам потрібно буде взяти цибулі ріпчастої, ріжте так грубо великими шматочками, потім будете закладати і потрохи утрамбовувати. Додолу банки вкладаємо 4 горошини чорного перцю, 2 горошини духмяного перцю, ще пару листочків лаврових, але якщо великий листочок, то одненький ложити, вам вистачить. М'ясо будемо закладати 2/3 баночки. Так гарненько потрохи втрамбовуйте, бо зверху ще маємо вмістити цибульки. Для тих, хто вперше робить тушонку, то нагадую, що після того, як відкрили баночку, потрібно її кинути на пательню і протягом 15 хвилин гарно розігріти, так, щоб прокипіло 15 хвилин. Бо це вважають, таким продуктом, який може нести небезпеку. М'ясні вироби, вироби з бобових або гриби.
Ну, там ще сині теж туди ж підпадають, сині теж це небезпечний продукт, якщо закатаний у баночку. Отже, надалі в баночку кидаємо сіль. Пів чайної ложечки на одну півлітрову баночку. Заливаємо водичкою, не по самій вінці, десь сантиметр треба залишати. І закатуємо баночку, ставимо в автоклав, готуємо при температурі 115 градусів протягом 30 хвилин. Надалі зберігаємо тушонку або в льосі, або в місці прохолодному. Бажано, щоб температура ніколи не була вище за кімнатну. Тоді тушонка буде стояти мінімум рік. Ну, може більше, але більше споживати вже не потрібно, бо це домашня заготовка. І я бажаю вам смачного, бажаю тихого, мирного дня і світлого вечора.